Вітаю вас на каналі Астрологія. Дорогі друзі, сьогодні мова піде про початок останнього циклу, який починає Марс в цьому році. І це з'єднання Марса з Юпітером в Близнюках. В цьому відео я розповім про особливості цього з'єднання, про першу фазу цикла, які події цей цикл може розпочати, для кого найбільш актуальне це з'єднання і як вплине. Тому не забувайте підписатися, якщо вам сподобається відео, та писати коментарі. З'єднання Марса і Юпітера відбудеться у сімнадцятому градусі Близнюків чотирнадцятого серпня двадцять четвертого року. чотирнадцятого серпня двадцять четвертого року початок нового двохрічного циклу Марса і Юпітера. Цей цикл буде тривати до шістнадцятого листопада двадцять шостого року. І знову за участю Марса. Марс цього року оновив п'ять циклів із соціальними та вищими планетами – з Плутоном, Сатурном, Нептуном, Ураном. І на цей раз вже з Юпітером. Це дуже серйозні зміни. Чому так відбувається? Тому що Марс проходить зодіак в середньому за два роки. Соціальні планети Юпітер і Сатурн повільніші, а вищі ще повільніші. Марс – планета активності, ініціативи, сміливості, першого імпульсу. Це першопрохідник і задає ідеї, запалює своїм полум'яними промовами будь-яке суспільство, проявляє ініціативу, рішучість, наполегливість, відвертість, прямолінійність. Сила Марса пробиває будь-які перешкоди на своєму шляху, і енергія Марса завжди готова до нових звершень та перемог. Марс керує Овном, а це завжди початок. Овен – перший знак у зодіакальному колі. Все б нічого, але я розповіла про позитивні якості Марса. І, звичайно, як у всіх планет, у Марса також є негативні якості, а це вже протилежна історія позитивним якостям. Марс – планета вогню. Тобто ми розуміємо, що вогню в ньому достатньо, і за рахунок цього Марс може проявляти імпульсивність та необдуманість у діях, агресію, войовничість. Так, Марс – це воїн, сміливість і відвага, і військові дії, і, звісно, авторитарність, егоцентризм, дратівливість, тиранія. І всі ці якості можуть на нас також впливати.
А Юпітер – велике щастя гороскопу, планета розширення, удачі, великодушності та щедрості, оптимізму, ентузіазму, розширення світогляду. В негативі Юпітер дає фанатичність, ідеологічну боротьбу, зловживання надмірностями, нав'язування своїх ідей, прагнення всіх повчати, поверховість. Увірування в якусь ідеологію може перейти в стан фанатичних переконань. При цьому людина може нехтувати повсякденними справами та обов'язками. Марс з Юпітером зустрічаються в Близнюках. Близнюки – знак мутабельного хреста. Це гнучкість, вміння підлаштуватися під ситуацію, оскільки обставини можуть постійно змінюватися, фарбуватися новими нюансами, але при цьому можливий результат завдяки гнучкості, роботі розуму, вмінню взаємодіяти з великою кількістю людей та обробляти тонни інформації. Тому наступає період, коли можна буде побачити, чого ми зможемо досягти і досягати. Близнюки – це про інформацію, ЗМІ, близьке оточення, взаємодію з багатьма людьми, вміння працювати з великою кількістю інформації. Це ще й торгівля, робота з документами. Минулого разу з'єднання Марса з Юпітером відбувалося в травні двадцять другого року у знаку Овен. Овен – символ вогню та обитель Марса. І це символ битви, символ війни. Таке з'єднання показувало розширення зони бойових дій, а також максимальну концентрацію на боротьбі. чотирнадцятого серпня цей цикл закінчується і починається новий у знаку Близнюків. Знак Близнюки символізує інформацію, швидкість і спілкування. І тут може відбуватися все дуже швидко. З'єднання Марса з Юпітером породжує в буквальному сенсі вихор. Проте Марс – це, як і раніше, воїн, навіть у знаку Близнюки. З'єднання Юпітера з Марсом відкриває новий двохрічний цикл військово-політичних тенденцій, які будуть більше проявлені в інформаційному просторі, ніж на полі битви. Це час зміни військово-політичних тенденцій, етап переговорів, ультиматумів, битви на словах та задумки. Це також час агресивних слів, нових військово-політичних альянсів та спілок, надзвичайної активності засобів масової інформації, активного прогресу у розвитку засобів зв'язку, інформаційних технологій та засобів транспорту. Марсу в Близнюках затишно, стихія повітря роздмухує його ідеї, спонукає до красномовства, тут воно дуже активне, А ось Юпітеру не так пощастило. Близнюки – знак його вигнання. Надто прості для нього. Тут Юпітер змушений свої високі ідеї подавати просто і доступно для розуміння. А так як це планета авторитету та масштабування процесів, то масштабування важливо проводити, починаючи з деталей. Отже, давайте розберемося, що на нас може очікувати і про що розповість нам це з'єднання. Аспект з'єднання Марса з Юпітером почав свій вплив з двадцять дев'ятого липня і триватиме до тридцятого серпня двадцять четвертого року. Але максимальний вплив аспекту починається з дев'ятого по дев'ятнадцяте серпня. Але я думаю, що передумови впливу вже були, а саме розширення та войовничість ми вже спостерігаємо щонайменше з п'ятого серпня. Сам аспект з'єднання – це оновлення, початок нового етапу відносин між Марсом та Юпітером. Перша фаза з'єднання триватиме до двадцять другого червня двадцять п'ятого року. Дуже тривалий період буде, тому що Марс піде в ретроградний рух з сьомого грудня і надовго зависне у знаку Лев. Щоразу з'єднання Марса з Юпітером відбувається у різних знаках. У двадцятому столітті в Близнюках з'єднання відбувалося всього три рази. одинадцятого березня вісімдесят дев'ятого року в першому градусі Близнюків, третього квітня тисяча дев'ятсот сорок другого року в сімнадцятому градусі Близнюків, так як і зараз, і вісімнадцятого травня тисяча дев'ятсот шостого року. Я звернула увагу, що всі з'єднання супроводжувалися аспектами з кармічними лунними узлами. А також в картах були аспекти Сатурна з планетами. В дев'ятсот шостому році Сатурн також був в квадраті до з'єднання, і він був також в Рибах. В тисяча дев'ятсот сорок другому році Сатурн в цей час з'єднувався з Ураном, що також викликало різні несподіванки. З'єднання Марса з Юпітером – це новий цикл розширення активності та діяльності. І там, де у вас в знаку Близнюків буде проходити це з'єднання, це зона розширення та зростання вашої активності. І тут потрібна ваша особиста активність. І тоді у наступні два роки це дасть добрий результат. Юпітер дає можливості, а ваше завдання – активно використовувати їх для отримання результату.
Дуже б хотілося розповісти вам про чудові можливості цього з'єднання. Але вони, звичайно, будуть, якщо добре попрацювати. І оскільки я намагаюся з позитивом дивитися на будь-які складні аспекти, то нагадую, завжди є і плюс, і мінус у будь-якій ситуації. І все залежить безпосередньо від самої людини, як людина сприймає труднощі, готова їх долати чи опускає руки або перекладає відповідальність на інших. В напружених аспектах завжди дається енергія для вирішення проблеми чи задачі. Як говорилося вище, з'єднання Марса та Юпітера відбувається в мутабельних близнюках. Це з'єднання особливе, у ньому багато напруги. З'єднання Марса і Юпітера з'єднується з потужною, яскравою, з блакитним свіченням зіркою Рігель. Вона розташована на нозі Оріона. І асоціювалася вона з переходом і переродженням душі, з переходом з одного виміру чи системи до іншого виміру або системи. Блакитне світіння пожвавлює весь простір, трансформує його, і воно ж може перетворити все на ніщо, випалює все зайве для глибинної трансформації та розвитку, який необхідний для нового рівня розуміння, усвідомлення та перетворення. Тобто цей цикл пов'язаний з переходом і здобуття суперсили. І ми зараз входимо до цих дверей на найближчі два роки. Починається процес переходу. І для цього дуже важлива наявність духовного досвіду, безумовна любов, прагнення чи вміння говорити, тобто все, що пов'язане з п'ятою чакрою, горловою. Щоб цей перехід здійснити, потрібно подолати перешкоди, щоб досягти нового рівня усвідомлення, інакше переходу не буде, а буде руйнація, втрати та кризи. Тому перед нами дуже серйозне завдання на найближчі два роки у сфері, де знаходиться сімнадцятий градус Близнюків. Тут потрібна духовна трансформація. Отаке серйозне з'єднання. І однією з особливостей є те, що з'єднання відбувається на хресті. Тобто це говорить про те, що воно робить напружені аспекти з планетами мутабельного хреста, які знаходяться в знаках мутабельного хреста. І виходить у нас великий квадрат, який складається з чотирьох тау квадратів. Це дуже висока напруга. І це складна конфігурація, що включає постійне напруження, стимулює мобілізуватися, зібрати всі свої сили для досягнення успіху.
Тобто настає період подолання перешкод, але енергія буде. У великому квадраті бере участь з'єднання Марса з Юпітером, Місяць, Венера та Сатурн. Тобто будуть задіяні емоції, почуття, цілі та їх досягнення, а також перспективи розвитку та розширення можливостей. І якщо точніше, то це опозиція точки з'єднання до місяця в Стрільці, що говорить про дуже сильну емоційну напругу, що може викликати сварки, скандали, марнотратство, занадто велику самовпевненість в успіху, що може призвести до розчарувань, юридичних проблем, може загрожувати здоров'ю. І особливо зверніть увагу на голову, верхню щелепу, печінку. Також з'єднання в квадратах до Венери та Сатурна, які протистоять один одному. Квадрат до Венери може давати труднощі у взаєморозумінні. Почуття знаходяться під контролем розуму. Можлива гостра реакція на критику, розбіжності, юридичні чи фінансові труднощі, марнотратство, перешкоди на шляху досягнення бажаного, зміни смаку або системи цінностей. Напруга Венери з Марсом може давати неадекватне використання енергії агресії в заробітках. Енергія може бути спрямована не на досягнення та ініціативу, а на конфлікти, внаслідок чого гроші можуть піти. Одночасно це невміння працювати в команді та самостійно. Напруга Венери з Юпітером – це постійна незадоволеність в грошах. Хоч би скільки не було, завжди може бути мало. Бажання витрачати багато, безрозбірливо зливати навіть останні гроші на щось дороге та статусне. Венера також в напрузі із місяцем, і це може стосуватися теми фінансів і може визивати багато тривоги та відсутність почуття безпеки, причому як при наявності грошей, тобто страх їх втратити, так і за відсутності грошей, теж тривога за виживання. Несвідомий страх грошей призводить до того, що людина сама не розуміє, як зливає гроші. Але, з іншого боку, психіка нас захищає. Венера з Сатурном також тема грошей, і вона може давити, бути важкою для людини, через що може проявлятися як неадекватне накопичення, надмірна економія, і це може шкодити, але також може бути навпаки. Людина може все спустити раптово. І якщо людина відчуватиме тиск і обмеження, може зриватися та спускати гроші. Також Венера – це все, що стосується взаємодії з партнерами. Тому бережіть себе, бережіть своїх партнерів, контролюйте свої емоції, контролюйте витрати, Реально ставтеся до поставлених задач. Важливо задіяти творчий підхід і приділяйте увагу деталям, контролюйте свої витрати та проявляйте турботу про своїх партнерів. Квадрат до Сатурна, точки з'єднання – це травмонебезпечний аспект. Аспект може створювати труднощі у постановці та досягненні цілей, обмеження та перешкоди на шляху їх досягнення, надмірні амбіції. З одного боку хочеться активності та розширення, а з іншого боку можуть підніматися страхи взяти на себе більше відповідальності. Аспект вимагає відповідальності, перегляду та корекції планів та цілів та способів їх досягнення. І якщо буде дуже тяжко, не старайтеся відмовитися від своєї цілі, це не бажано. Бережіть опорно-руховий апарат, голову, зуби, м'язи. І якщо тренуєтеся, то краще без експериментів і не перетруждайтеся. Опозиція Венери до Сатурна створює складнощі у відносинах, незадоволеність, можливі якісь жертви в ім'я кохання або заради роботи та обов'язку, та складності у вираженні почуттів. Тобто аспекти точки з'єднання Марса і Юпітера вимагають стримувати свої апетити та амбіції. Сатурн – планета карми, планета випробувань, але і планета досягнень. Тому він може давати перевірки на терпіння, на відповідальність, на завзятість, витривалість на шляху до досягнення цілей. Може створювати перешкоди, труднощі, висувати якісь вимоги, конфліктні ситуації підкидати, якісь ситуації вибору, а також все, що пов'язано з фінансами. Можливі якісь перешкоди, труднощі, і це може викликати напружений емоційний стан. Але оскільки хрест мутабельний, досить рухливий, то це може призвести до частих змін і вимагати гнучкості та вміння підлаштуватися до того, що відбувається, і гнучко протистояти обмеженням та перешкодам. Можливо, десь проявити напор, вчитися контролювати витрати та доходи, складати план дій, але при цьому має бути ще один варіант, щоб у разі перешкод можна було підключити інші методи досягнення цілей. На державному чи суспільно-політичному рівні це може призводити до протестів, якихось вимог, ультиматумів, напруження у суспільстві через розбіжності. Ці розбіжності можуть бути викликані новими інформаційними вкидами, які можуть нам нав'язуватись, і не кожного це задовольнить.
Також не виключено охолодження в міжнародних відносинах, фінансові труднощі, зокрема у військово-політичних ситуаціях, що може створити необхідність переглядати фінансові рішення. Також не виключені суперечки щодо кордонів та територій. Органи влади можуть зіткнутися з необхідністю переглянути стратегії досягнення цілей. Розвиток, пік та можливе завершення ситуацій, що зароджуються зараз, буде відбуватися до фази опозиції десятого січня двадцять шостого року, яка внесе ясність в ситуації, які зараз закладаються. Або це вже буде завершення ситуацій. Починається цикл ініціативи розширення активності та діяльності у спілкуванні, комунікаціях, зв'язках, роботи з документами. Це час вибудовування активних взаємозв'язків, знайомств, пошук нових зв'язків. І це все допоможе рухатися вперед. У цей час є шанс швидкого старту, особливо в нових знаннях та з новими ідеями. Важливо сміливо та особисто прагнути спілкування, зав'язувати нові знайомства, розширювати коло знайомств. Знайомства можуть бути просто як розширення кола спілкування, а можливо і взаємодія на міжнародному рівні, тим більше, що близнюки дуже цікавляться знайомствами та спілкуванням, дуже цікавиться інформацією, і це посилить інтерес та пошук нових ідей, знайомств, зв'язків з закордоном, можливо, через вивчення іноземних мов або через вивчення культурної спадщини інших країн, загалом все, що пов'язане із закордоном. І багато залежатиме від особистої ініціативи та тих дій, які ми будемо робити особисто. До близнюків також належить інформаційний потік, тому це час для журналістів і всіх, хто працює з інформацією та є учителем чи наставником. Але у нас, крім Юпітера, є й Марс, а це ініціатива. Враховуючи напружені аспекти карти з'єднання, то люди можуть досить активно, навіть агресивно шукати можливості отримання інформації, конкурувати зі сферою освіти, фінансування і не лише у певному колі, а й на міжнародному рівні. Також цей цикл для дуже активних, швидких і спритних. Час старту для тих, хто вміє або навчається премудростям торгових взаємодій, логістики, менеджменту.
Сюди належать перевізники, пошта, зв'язок, торгові операції. Це час розширення та масштабування діяльності. Також цьому циклу властива активізація транспортних потоків, зміни у цій сфері, розширення логістики, оптимізація маршрутів, конкуренція за лідерство в логістиці та за володіння маршрутами, дорогами. З'єднання дає впевненість у простих та геніальних ідеях, і це може зробити когось експертом у найпростіших, але дуже важливих речах, що знаходяться на відстані витягнутої руки. Звичайно, Марс у Близнюках не мовчить, а це говорить про те, що багато хто може дуже красномовно доносити свої ідеї, проявляючи ініціативу, та робити конкретні дії, прагнути набути свободи слова і ставати сміливішими. Знак Близнюки – це символ торгівлі та свободи, але напружений аспект від Сатурна каже, що буде багато обмежень. Також Близнюки є символом свободи слова, і з'єднання Юпітера з Марсом в цьому знаці має означати абсолютну свободу слова. Але, знову ж таки, напружений аспект до Сатурна говорить нам про те, що це не так. З одної сторони може декларуватися абсолютна свобода слова, а насправді багато чого може перебувати під забороною або під певними інформаційними таємницями. Це час активної роботи з документами, потребі в руху, в переміщеннях, в коротких поїздках, які стануть більш цілеспрямованішими та розширять горизонти переміщень і принесуть нові ідеї для розширення. Марс – першовідкривач, тому нові шляхи та дороги потрібно прагнути освоювати як територій у фізичному просторі, так і в отриманні нових знань та розширювати можливості. У цей період може активуватися прагнення чоловіків до фізичних навантажень, не тільки чоловіків, тренувань задля накачування м'язів. Звичайно, в Близнюках хочеться осягнути неосяжне і все встигнути. Люди можуть бути дуже впевнені в своїх силах. Юпітер про це подбає. Але це також період, коли можна переоцінити свої можливості як фізичні, так і розумові. Все це чудово, але необхідні заходи, щоб не було перенавантаження. Така переоцінка може супроводжуватися поспіхом, необережністю, і це може спричинювати ризики аварій, травм. Марс – воїн, тому агресія буде присутня, особливо в ідеологічній боротьбі.
Юпітер – це ідеї. Марс – це конфлікт, агресія, гнівливість, дратівливість, війна. Юпітер – розширення і участь міжнародних організацій та фінансування. У такому напруженому положенні з'єднання може відбуватися на рівні фанатизму, переконаності в правоті своїх дій і готовності йти напролом. Це період, коли важко буде почути та прислухатися до чужої думки. Якщо вже в чомусь переконаний, все. І це може призводити до нав'язування або поширення різних ідей, зокрема пропаганди. Не виключаються можливості конфліктів в роботі з переселенцями та перегляд і оновлення міжнародної військової допомоги та юридичних підстав для цього. Аспект може стимулювати розширення та зміцнення військової допомоги, в тому числі і на міжнародному рівні. З'єднання, тобто оновлення, початок активного обміну ідеями, наполегливим розглядом та пошуком відповідей, активних політичних дебатів. Тому з'єднання може спричинити різні події як позитивного характеру, так і негативного. І все залежить від того, яка буде наша реакція, які будуть наші дії та думки з цього приводу. На кого найбільше вплине аспект з'єднання Марса з Юпітером? Звісно, в першу чергу на близнюків та у тих, у кого асцендент потрапляє в межі з дванадцятого по двадцять другий градус близнюків. Для всіх мутабельних знаків – Діва, Стрілець, Риби – ваші знаки входять у великий квадрат, тому запасайтеся терпінням, завзятістю та бажання досягати своєї мети. Енергія на вирішення всіх питань, усунення перешкод і виходу за межі обумовлених кордонів вам буде даватися. Також з'єднання вплине на всіх, хто має в натальній карті важливі точки гороскопу в межах з дванадцятого по двадцять другий градус, куспіди домів, планети та фіктивні точки. Овнам і левам може бути легше. У них з'являться нові можливості швидше та легше подолати перешкоди і можлива допомога інших людей в їхніх питаннях. Терезів та водоліїв також супроводжуватиме захист і допомога небес. Також аспект з'єднання Марса з Юпітером вплине на тих, у кого професії по Юпітеру чи по Марсу.
Політиків, вчителів, юристів, водіїв, логістиків, робітників інформаційного простору, тих, хто навчається, хто зайнятий в комунікаціях та логістиці. А також для тих, кому важливий авторитет, або це бізнесмени, воїни, силовики, спортсмени, сильні владні люди, керівники, хірурги. Отже, можна сказати, аспект вплине на всіх. Дякую, що завітали на канал. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, діліться цим відео з рідними та близькими. До нових зустрічей!